Безпечна громада – безпечна країна. Керуючись таким гаслом, у Гуменецькій територіальній громаді Кам'янець-Подільського району створили уже другу місцеву пожежну команду.
Ми зробили те, що порахували за потрібне, порахували, що воно мусить бути.
У населених пунктах, у яких відсутні державні пожежно-рятувальні підрозділи, органи місцевого самоврядування за погодженням із Державною службою надзвичайних ситуацій створюють місцеві підрозділи самостійно. Тож у селищі Сахкамінь віднайшли приміщення, відремонтували його і зробили цілий адміністративний центр з амбулаторією, старостатом та пожежною командою.
Велика кількість населення живе на маленькій площі, багатоповерхівки всі разом. І дуже зручно, коли ця вся інфраструктура на місці. Сахкамінь – це єдине селище, де є багато багатоповерхівок, вибачайте за тавтологію. Якщо виникає якась надзвичайна ситуація, то дуже зручно, коли на місці техніка, на місці люди. Тому я дуже рада, що саме так сталося, що в нашому населеному пункті сьогодні ми відкриваємо місцеву пожежну команду.
За створення пожежно-рятувального підрозділу директор Департаменту запобігання надзвичайних ситуацій Державної служби надзвичайних ситуацій України Олександр Чекригін подякував і громаді, і добровольцям.
Я хочу подякувати добровольцям за те, що ви погодилися вступити в наші лави, тому що я кажу, що добровольці – це такі ж самі рятувальники, як і ДСНС. Ви наші помічники, ви допомагаєте нам. Я дякую керівництву області, керівництву району, я дякую вашій громаді, що ви підтримуєте нашу ініціативу щодо розвитку добровільної пожежної охорони. Ми будемо ще більше і більше зі своєї сторони запроваджувати по всій державі, щоб була не тільки Державна служба з надзвичайних ситуацій, щоб були добровільні пожежні команди.
Сприятимуть роботі пожежної команди отримані у подарунок бензопила, мотопомпа та мікрохвильова піч, а добровольців екіпірували формою. До речі, добровольців в Гуменецькій територіальній громаді не бракує.
Мене спонукало вступити в добровольчу пожежну дружину те, що сам перед обов'язок як громадянина України. Безпека нашій громаді має бути стояти на першому місці.
Місцева пожежна команда має все необхідне для роботи, а всі члени пожежно-рятувального підрозділу пройшли відповідне навчання.
4 водія і 4 пожежних.
Чи пройшли вони відповідне навчання, чи готові вони?
Да, навчання всі пройшли в Хмельницькому навчальному центрі і підготовку повністю професійно зробили і зараз виконують свої обов'язки.
Заступник начальника Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Хмельницькій області Дмитро Стецюк назвав цей підрозділ найкращим в області.
Я на сьогоднішній день з певністю можу сказати, що це найкращий підрозділ в області на рахунок обладнання, створення приміщень, відповідно, які Служить для несення служби особового складу, забезпеченість автомобілем, усім необхідним обладнанням та майном. Дійсно, це одна із найкращих громад і один з найкращих підрозділів місцевої пожежної команди. І він з сьогоднішнього дня розпочинає своє повне функціонування і стає на варту безпеки громади.
Місцеві пожежно-рятувальні підрозділи залучаються не тільки для гасіння пожеж, а й до ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій та проведення аварійно-рятувальних робіт. Загалом це один із шляхів посилення безпеки у населених пунктах.